Отже, перша функція дійсно є революційною та змінює правила гри. Вона оптимізує один із найчастіших і потенційно найскладніших завдань – скидання паролів. Раніше ми пропонували два варіанти для відновлення паролів N V R. Перший – та це відповіді на контрольні запитання, а другий – отримання динамічного пароля, який потрібно було запитати у технічної підтримки або у вашого локального партнера. Обидва методи працювали, але для підвищення ефективності ми додали третій варіант, і я хочу представити вам скидання пароля через електронну пошту. Саме так. Як і на вашому улюбленому вебсайті, якщо ви забули пароль, просто введіть зареєстровану електронну адресу, і ви отримаєте код підтвердження безпосередньо на свою пошту, щоб скинути пароль N V R за кілька секунд. Давайте детальніше розглянемо, як це працює на практиці. Отже, щоб скористатися новою функцією відновлення пароля через електронну пошту, спочатку потрібно налаштувати адресу електронної пошти для відновлення. Це може бути будь-яка адреса електронної пошти, і є два способи зробити це. Отже, по-перше, якщо ви придбаєте новий відеореєстратор з версією прошивки один чотири дванадцять, майстер початкового налаштування запропонує вам ввести адресу електронної пошти для отримання кодів підтвердження для скидання пароля. Гаразд. А другий спосіб, якщо ви оновите прошивку до версії один чотири дванадцять, ви можете зробити це, перейшовши до розділу облікових записів і дозволів у налаштуваннях безпеки. Вибачте, потрібно знайти розділ безпеки в меню облікових записів і дозволів, а потім обрати налаштування відновлення пароля. Тут ви можете або активувати цю функцію, якщо вона ще не була налаштована, або змінити існуючу адресу електронної пошти, якщо це необхідно. Зверніть увагу, що будь-які зміни, які ви вносите в цьому меню, вимагатимуть автентифікації адміністратора, як показано. Після налаштування електронної пошти для відновлення пароля, процедура скидання пароля залишається незмінною. Якщо ви забудете свій поточний пароль і спробуєте увійти, натисніть на «Відновити пароль». Два попередні варіанти відновлення, відповіді на контрольні запитання або звернення до технічної підтримки для отримання динамічного пароля залишаються доступними, але з'являється новий варіант – скидання пароля через електронну пошту, який буде першим у списку. Рекомендуємо ознайомитися з нашою заявою про конфіденційність перед продовженням, але натисніть ОК, коли будете готові рухатися далі. Вам буде запропоновано ввести адресу електронної пошти, зареєстровану для відновлення пароля.
Після цього натисніть «Отримати». Протягом кількох секунд ви отримаєте електронний лист із кодом підтвердження, і цей лист виглядатиме приблизно так. У ньому буде зазначено, що ваш код підтвердження X І Z, і цей код буде дійсний протягом двадцяти чотирьох годин. Візьміть цей код підтвердження та введіть його у N V R. Після цього N V R запропонує вам створити новий пароль. Тепер ви можете ввести новий пароль, підтвердити його, і все готово. Тепер пароль скинуто, і ви можете увійти з новими обліковими даними та повністю відновити доступ до свого пристрою N V R. Не впевнений, чи ви звернули увагу, але від моменту запиту коду підтвердження до фактичного відновлення пароля пройшло приблизно дев'яносто секунд. Отже, цей метод дійсно надзвичайно швидкий та ефективний, і я впевнений, що вам він дуже сподобається.